Вітаю, друзі! Вітаю зі святом! Сьогодні у нас медовий спас. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, Божого благословіння і мирного, мирного неба. Це головне для нас сьогодні, щоб все наше бажання збувалося під мирним небом. Так, ми знаходимося на поле, де у нас посіян ріпак з покривними культурами 3-4 серпня. Ну, тут ще дощик трохи достав, тому що не на всіх полях він пройшов. Там, де ми сіяли перше 16 липня, то там взагалі ще ні разу не був дощ після посіву. А тут трохи в селі біля села трохи йде. Волога трохи є і всходи вже є. Зараз я вам покажу, але вони дуже-дуже ще малі. Дивіться. Горох, рапс. Ось такий рапсик. Не знаю, видно, не видно, чи камера показує, він ще дуже малий. Дивіться. Ну, підросте трохи і побачимо, де ж той тут пажитник. Ну, правда, ми його мало добавили, але десь, може, знайдемо. Бо зараз ось соняшник тут видно, горох, ось соняшник, горох. Оце щось таке. Льон, це рапс ніже росте. Ну, сходи, бачите, ну ще дуже малі. Сходи. Ну так, сходи є, рядочки є, тільки ще на камеру ще погано, може буде видно. Ну, підождемо, коли підросте. І мені дуже цікаво подивитись, де ж той пажитник, як він собі поведе. Льон.
Так, ну, такі ось сходи. Мишей, скажу вам, полно. Оце завтра будемо вже травити мишей. По всіх полях, де посіяли ріпак цими покривними, після пшениці будемо травити мишей. Ну і ще у нас є, де ми посіяли після гороху зимуючого. Думали оставити під пшеницю, ну, щось передумали та й засіяли і після гороху. Ну, подивимось, тому що ми все время сіємо після пшениці, ячменю, оцей ріпак з покривними, а після гороху ще не сіяли. Ну, подивимось, який ріпак буде. І там вже у нас другий гібрид, теж F2, тільки зветься домінатор. І тут теж домінатор. Тому що нам не хватило клавіра, ми взяли домінатор. Ну, тут будемо дивитися пізніше, тому що зараз тільки-тільки, тільки-тільки, маленький, маленький, дивіться, як засіявся. І горох. Льон. Дивіться, як він вилазить із-під січки. Ну, де більше січки, там і є сходи. А ось тільки що у нас там є одне поле, де краї, ну, бур'яни були. Сусіди там побризгали гліфосатом і просто росли бур'яни, прийшлося їх задіскувати, бо вони вже в мій рост були там. Ну і посіяли теж, ну, як ми будемо там, на тому полі, я знімлю, покажу вам. Там, де задіскували, там ще взагалі немає ніяких сходів. А там, де по стерні, то там вже сходи є і такі гарні. Ну, потім вам будемо там і покажу. А то як є, то де-не-де слабі і менші в розвитку взагалі. Тому в цьому році в нас всі так прямим посівом після пшениці сіють рапс. Всі агрофірми бачу.
Побризгали гліфосатом і всі пішли сіяти ріпак. Ну, чистий, без покривних. Там один щось спрашував, думав, каже, попробую, хоч там 10 гектарів, як воно що вийде. Ну, так не знаю, що він там сіяв, не сіяв, а так чистий ріпак всі посіяли. Ну, будемо спостерігати далі. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі, буде цікаво. Всім бажаю міцного здоров'я, скорішої перемоги нашої і мирного неба.